Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Слава Україні, слава ЗСУ і всім тим, хто захищає нашу землю, неньку Україну. Сьогодні ми продовжуємо дивитися, як оцвівся виноград. Виноград взагалі така чудова штука. Навіть коли в тебе нема настрою, так ти виходиш, поговориш до винограду. Да, кому б якби не дивно звучало, але я розмовляю з виноградом. Мені це якось дає якогось позитива. Сьогодні у нас, до речі, 21 серпня, Черкаська область, Центральна Україна. І почнемо ми така форма, як виносливий. В минулому році була, ну, там геть манюсінька сигналочка, а в цьому році вже такі сигналки. У нас 20 квітня був приморозок і дуже багато винограду пострадало. Ну, такий виносливий. Його мало де є, мало де чуть, але гронки такі, ну, доволі гарні. Далі у нас іде Дар'я. Вона дуже пострадала від приморозку, але все одно хоч деякі форми, мені дуже подобається смак Дар'ї. Хоч щось, якісь десь форми та ягодки та повискакували. Мій помічник. Так само вимерз. Монна Ліза була вимерзла, ну пішла в ріст, вже відбилася, вже пішла в ріст. Далі в нас тут Віктора Михайловича 55 8 15. Ось такі гроночки вже. Доволі цікава ягодка. Смачна. Опилилася непогано. Далі в нас йде біла акація. Ну, я вважаю, що опилення непогане. Тут ось, правда, є, тут ось ця гронка сильно погорошила. Ну, у нас погоди стояли дуже такі. Далі в нас йде кишмиш століття. Ну, він, як завжди, звісно, впечатляє. Дуже гарна форма, гарний кишмиш. Американський кишмиш століття.
Далі в нас іде рататуй. В минулому році було там 5 ягідочок. В цьому році вже повикидав побільше. Там воно вже більш крупніші ягодки. Рататуй. Ну, опилення доволі непогане. Далі в нас іде торнадо. Це перше сигнальне плодоношення. Торнадо Калугіна Віктора Михайловича. Так. Далі в нас іде теж перше плодоношення Дніпровська рів'єра. Ось такі гарні ягодки. Це перше сигнальне плодоношення. Це був кущ, який мені запропонував викопати Віктор Михайлович. У нього я був викопав, пересадив і дали це перві сигналочки. Опилення теж погорошило, бо погоди якраз дощі тоді стояли. Ну, все одно для першого плодоношення буде нормально. Далі йде форма Віктора Михайловича Центуріон. Ну, то таке наче ріденьке опилення, але ягодки крупненькі. І воно хорошо перекриє повністю всі гронку. Так що гронки получаться непогані. Центуріон. Але опилення рівномірне. Ягодки всі наче калібровані. Так, далі у нас іде блондинка рання Калугіна Віктора Михайловича. В минулому році теж була там маленька сигналочка. В цьому році вже будуть гронки. Ще доволі молоді кущики. Ну, тут у нас і по назві, і по всьому він себе оправдує. Це у нас красава Калугіна Віктора Михайловича. Ось такі гронки. Теж в минулому році було декілька сигналок. В цьому році вже буде більш-менш плодоношення. Красава. Дуже гарна форма. Смачна.
Ось така красава на даний момент, на 21 серпня. Ой, серпня, я перебачаю, червня. Так. Далі в нас йде Енергодар. Ну, дуже мені подобаються смакові властивості цієї форми. Дуже смачні. Рання, дуже гарного кольору. Це в нас ще тут Красава. А тут уже йде Енергодар. Гарне опилення. Гарно зав'язався. Я радий. Це у нас тут Озорнік. Він був і підмерз, і хворів, такий попався. Ну, в цьому році це декілька ягідок, декілька сигнальних ягідок все-таки зацепилося. Це у нас Озорнік. Це в нас перше сигнальне плодоношення. Ще не було, не бачив, що це за ягодки. Номерний 55 203. Калугіна Віктора Михайловича. Ну, якщо це отакі гронки на сигнальне плодоношення, ну, я не знаю, що це буде за ягідка і форма така. Ну, це сигнальне плодоношення. З цієї сторони тут 55 203. Ну, будемо спостерігати. Доволі цікаво. Ну, таке. У нас вже вечеріє. Планував, що сьогодні зроблю обробіточку винограду після цвітіння, але дощ і сильний вітер не дав цьому відбутися. Буквально всього хвилин 20, як втих вітер. Ну, вже вечеріє, вже покроплю завтра. Я використовуватиму Фрегат 10 мл, Солігор 5 мл, Канонір Дуо 5 мл, 20 мл Мегафола і прилипач.
А завтра по гронам, ну, завтра пройду цим, а післязавтра, виходить, пройду або сігном, свічем, ну, скоріше за все, що Міравісом Прайм по гронах від сірої гнилі. А потім ще хочу пройти брексилом кальція і бором. Ну, мені подобається таке тунельне укриття, таке тунельне підв'язування. Доволі цікаво. Вони ще молоді, як попідростають, тут буде дуже гарно. Всім дякую, гарних врожаїв. Хай береже Господь вас і всіх, хто захищає нашу Україну. Якомога скоріше нашої нам перемоги. І щоб якомога більше наших хлопців повернулися додому цілими і неушкодженими. Слава Україні! Слава ЗСУ! Хай вам щастить! Дякую, що були зі мною ці хвилини.